Всім доброго дня! Сьогодні 10 вересня 2025 року. Буде відео про наш трактор Lovol P4110. Трактор стоїть, зняте колесо. Трошки я тут, так сказати, усовершенствую це все. По-перше, так, один фаркоп знятий. Оцей автоматичний фаркоп знятий, бо він тільки під євро петлі отакі невеликі. Так. Тяговий фаркоп залишений на цьому ж місці. Здвинутий він у нас туди. Приварив отаку втулочку, щоб можна <clears throat> було притику. Неудобно одною рукою. Бо постійно вона тут їздить, як під'їжджаєш до причепа чи що-небудь цеплять, мішає. У руках носиш, зробив ось, а тут буде втулочка така. Отак. Хоп. І шплінтуєш. Отак ось сюди. Раз, все, він там буде їхати. Потім у мене отакий фаркоп був на юмзі. Використовували ми його. Тягали отой прицеп 10 тонн зерна. Поставив я сюди юмзовську перемичку. Уварив <clears throat> тут 16 міліметрові пластини, щоб він не провертався отак туди-сюди, туди-сюди. І чіпляєш, потім центральний винт накидається сюди. І все. І прицеп не дергає, не смикає, все чітко везе. Так. Оце так. Потім рычаг включення. Вірніше, це не рычаг, а що на золотнику стоїть. Ну, правильно теж, мабуть, буде це рычаг.
От там на золотнику. От. Золотник і далі ухо, через яке він працює. Отак. Ми його переробили. А це я зняв все і зробив. Тепер буде працювати отак. Поставив ще такий рычаг, щоб можна було як навішати, трошки приподняти, опустити. Вилочка в мене зроблена отак. Вона нікуди не згинається, вона усилена. Це я її покрасив. Зараз ось поставлю <clears throat> і продемонструємо це все, як воно працює. Пальчики короткі, туди рідні, значить такі на 6 болти з отаким потовщенням. І вони все чітко становляться. Зараз поставлю. Відключуся на 2 хвилини, потім включусь. Так, поставив я тяжку. Поставив, яка була пружинка легенька, щоб не дребежав рычажок. Сюди підйом. Тут підйом фіксується ще. Опускання і плаваюче. Зараз випробування проведемо. Тут можна доставати, колесо стоїть, рука якраз оце сюди. Так раз, підйом, опускання, плаваюче. Зараз запустимо ловола. Потім усередині панельку соберу. Так, включаємо масу. Передачі виключені. Запалення. Потрібно закривати двері, бо у нього вентилятор дме під низ. Пилюку зразу підійме. Так, запускаємося.
Так. О, навісочка працює. Плаваючи. Підйом. Зараз підемо. Попробуємо це все продемонструвати з вулиці. Отак вийшло. Розкоси підтягнемо. Так. Рычажок униз. О. Навіска пішла вниз. Рычажок наверх, навіска наверх. Класно. Плаваюче. Все вийшло добре. І все, рычаг цей не дребежить, все, бо він підзвенює трошки. Зараз поставимо колесо і все. І буде возити сою. Тому що днів через так, нейтральна, підйом, хоп, опускання, підйом, опускання. І все. А то буває чуть-чуть, може дещо коли не попаде, треба бігти в кабіну. Нові моделі вже йдуть із кнопочками. Ну, перві, ті, що ми брали. Так. Все чітко. Мені самому подобається. Так, все вийшло, все добре. Все, всім гарного дня, тихого і мирного. Все, до побачення.